Добрий день, наші малята! Сонце спить, небо спить, навіть вітер не шумить. Рано вранці сонце встало і проміння всім послало. Подивіться, будь ласка, на цю картину. Що на ній намальовано? Намальовано день і ніч. Хлопчик встав, діти граються, родина снідає, хлопчик лягає спати. Зараз ми з вами пограємо в гру День, ніч. Подивіться, будь ласка, на картинку. На ній намальовано ніч, місяць, зірки, день, хмарки, сонце. Зараз ми з вами будемо розкладати картинки за частинами доби. Зараз ми дивимось на картинку, говоримо, що на ній намальовано, і кладемо на табличку. Хлопчик малює картину. Коли це буває? Вдень. Діти прибирають в кімнаті. Коли це буває? Вдень. Діти п'ють чай. Коли це буває? Вдень. Хлопчик спить в кроватці. Коли це буває? Вночі. Сова сидить на гілці. Коли це буває? Вночі. Хлопчик читає перед сном. Коли це буває? Вночі. Хлопчик роздивляється зоряне небо. Коли це буває? Вночі. Діти граються в пісочниці. Коли це буває? Вдень.
Діти грають на подвір'ї. Коли це буває? Вдень. Діти слухають виховательку. Коли це буває? Вдень. Дівчинка спить в ліжку. Коли це буває? Вночі. Молодці діти. Подивіться на картину і скажемо, що довге, що коротке. Шарф з червоними полосками короткий. Шарф з жовто-гарячими довгий. Зелена лінійка коротка. Жовта лінійка довга. Червоний олівець короткий. Синій олівець довгий. Фіолетова лижа коротка, жовта лижа довга. Подивіться, хто до нас прийшов. Ці маленькі лялечки хочуть дістатися до приза, до фруктів, до яблука і до груші. Але для того, щоб до них дістатися, для них потрібно побудувати доріжки. Перша лялечка піде до яблучка. Я буду ставити цеглинки одна біля одної, одна біля одної. А для другої лялечки я побудую синю доріжку. Ставлю цеглинки одна біля одної, одна біля одної. О, тут більше мені потрібно цеглинок. Скажіть, дітки, де у нас коротка доріжка, а де довга? До яблучка жовта доріжка коротка, а до груші синя доріжка довга. Подивіться, Тут більше синіх у нас <clears throat> цеглинок. А ще можна їх прикласти одна до одної, і ми зразу бачимо, що синя довга доріжка. Ось так лялечки дійдуть до свого призу, до яблука і до груші. Малята, сьогодні ми з вами казали про день і про ніч, про довгі і про короткі доріжки. І ви разом з батьками побудуйте для машин коротку дорогу та довгу дорогу. До побачення!